Ти знаєш, що ти – людина? От просто вдумайтеся у це питання. Його колись поставив поет Василь Симоненко. І ці слова, вони стали не просто рядком з вірша. Ні, це було справжнє гасло цілого покоління. Покоління, яке наважилося, наважилося кинути виклик системі, що хотіла перетворити всіх на бездушні гвинтики.
Так от, хто ж ці сміливці, про кого ми сьогодні говоримо? А говоримо ми про шістдесятників. Це, знаєте, абсолютно унікальне явище в українській культурі. Рух молодих інтелектуалів. Це були тисяча дев'ятсот шістдесяті, які зробили саме слово своєю зброєю, а поезію, ну, фактично прапором у боротьбі проти тоталітарної держави. Щоб по-справжньому зрозуміти їхній бунт, треба спершу розібратися, а проти чого вони, власне, повстали. Радянська ідеологія ж десятиліттями вбивала в голови культ колективізму, де окрема людина, її особистість не мала жодної цінності.
І ось тут ключова різниця. От просто подивіться, з одного боку офіційна доктрина, людина для неї – це просто гвинтик у величезному державному механізмі. А з іншого – філософія шістдесятників, яка проголошувала, що кожна, абсолютно кожна людина – це цілий унікальний світ. Навіть важко уявити, наскільки радикальним, наскільки сміливим був такий погляд у ті часи.
То як же такий сміливий рух взагалі став можливим? Ну, все почалося з так званої «хрущовської відлиги». Це був такий короткий період політичної лібералізації після смерті Сталіна. І ось ця тріщина в ідеологічній стіні, вона дала ковток свободи. Той самий ковток, якого так чекало нове покоління.
Отже, що таке шістдесятництво? Це не якась там політична партія чи підпільна організація. Ні, це, перш за все, інтелектуальний рух. Він об'єднував поетів, художників, критиків, кінорежисерів, а їхня спільна мета була простою і водночас грандіозною – повернути людині її гідність, а українській культурі – її власний справжній голос.
Ця хронологія, вона чудово показує, наскільки все відбувалося стрімко. От буквально за якихось п'ять, може сім років українська культура пережила просто неймовірний злет, який, на жаль, система так само стрімко і почала придушувати.
В епіцентрі цього культурного вибуху була саме поезія. Вона стала тим інструментом, за допомогою якого можна було говорити про свободу, про гідність, якось оминаючи цензуру. Але не тільки. Це був спосіб повернути українській мові її емоційну глибину, її красу, яку система намагалася звести до якихось сухих офіційних штампів.
І тут ми знову повертаємось до Василя Симоненка. Його поезія – це ж справжній маніфест гуманізму. У цих, здавалося би, простих рядках прямий виклик системі, яка так намагалася всіх зрівняти, знеособити. І саме ці ідеї, унікальність кожної людини, цінність кожної миті, відповідальність за власне життя – це було щось абсолютно підривне для радянської ідеології. Це був прямий заклик – будь особистістю, а не частиною безликої маси.
А от моральним авторитетом руху, безперечно, була Ліна Костенко. Вона запропонувала ще одну надзвичайно потужну метафору – метафору крил. І це, звісно, не фізичні крила, це щось набагато, набагато сильніше.
Так що ж це за крила? А крила – це правда, це вірність, мрія. Це все те, що робить людину вільною, вільною всередині, навіть коли навколо тотальна несвобода. Це, по суті, перемога духовного над матеріальним. Блискуча ілюстрація філософії шістдесятників.
Ну, звісно, такий сплеск вільнодумства не міг тривати довго. Режим, наляканий цим ростом національної свідомості, розпочав жорсткий наступ. Відлига скінчилася, почалося закручування гайок.
Тиск наростав поступово, але абсолютно невблаганно. Спочатку розгромні статті в газетах, потім заборони творів. А згодом, згодом почалися прямі репресії та арешти. Системі просто не потрібні були ті, хто має крила.
І хоча здавалося, що рух розгромлений, його ідеї нікуди не зникли. Шістдесятники встигли зробити найголовніше – вони посіяли зерна свободи, і ці зерна почали проростати.
Після розгрому їхні долі склалися, звісно, по-різному. Дехто обрав мовчання, таку собі внутрішню еміграцію. Інші, треба визнати, пішли на компроміси з владою. А були й ті, хто, як Василь Стус, обрав шлях відкритого опору, заплативши за це свободою і, врешті-решт, власним життям.
То в чому ж їхня головна заслуга? А в тому, що попри всі репресії, вони не дали знищити українську культуру. Вони, по суті, передали естафету наступному поколінню, яке наприкінці вісімдесятих і вибороло незалежність. Виявилося, що їхнє слово сильніше за тюрми.
І все це приводить нас до фінального питання, над яким, мені здається, варто замислитись кожному. Історія шістдесятників доводить, що поезія може бути могутньою зброєю. А яку роль відіграє слово, мистецтво, культура у тій боротьбі за свободу, яку ми бачимо сьогодні? Відповідь, можливо, пишеться просто зараз.